До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Мої вітання усім телеглядачам. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Я з приємністю запрошую до перегляду випуску новин. Традиційно закликаємо донатити на Збройні Сили України, а також підписуватися на YouTube канал Броди online. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Концерт на підтримку ЗСУ організували у селі Суховоля. Репортаж із місцевого храму. Караоке на селі. Як місцеві мешканці прославляли народження Спасителя. Слизькі вихідні. Як негода у Бродах стала на заваді водіям та додала клопотів комунальникам. Про ці та інші новини далі. У місцевому храмі у селі Суховоля Бродівської міської територіальної громади перед Новим роком провели благодійний концерт на підтримку Збройних сил України. Побувала на концерті наша знімальна група. Напередодні нового 2024 року у селі Суховоля Бродівської міської територіальної громади у церкві Святого Миколая після молебню за наших незламних воїнів організували благодійний концерт для підтримки односельчанина Романа Підгурського. Цього разу збирали кошти для придбання FPV-дронів для його бригади. Мистецький фронт сьогодні допомагає закрити дане питання. Парафіяни церкви Святого Миколая мали змогу почути чудове виконання колядок і тим самим відчути не лише атмосферу Різдва, а й задонатити на Збройні Сили України.
Загалом такі благодійні заходи є досить важливими у підтримці наших військових, які кожну мить виборюють для нас незалежність та спокій у громаді. Тож нехай кожна гривня, надана у тилу, стане поштовхом для наближення перемоги. Сергій Нікішин, Наталія Коваль, телеканал Броди online. У селі Смільне Бродівської міської територіальної громади перед Новим роком також організували і караоке-концерт. Тут місцеві жителі мали можливість продемонструвати свої таланти. Увага на екран. В останній день 2023 року на центральній площі біля ялинки у селі Смільне влаштували караоке-захід. Кожен житель Смільнівського округу мав змогу заколядувати і тим самим продемонструвати свій талант.
Щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився? У вертепі на соломці сам Ісус з'явився. Хай Господь мале дитя благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Ми вже будем, господарю, від вас відходити, і рожденного Ісуса будемо ми просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Тут панувала святкова атмосфера, гостей частували запашними пампушками та збирали кошти на підтримку ЗСУ. Зокрема, спільними зусиллями вдалося зібрати 7037 гривень, і це не абияка підтримка для жителів села. Участь у організації такого чудового заходу взяли Івана Карплюк, Наталія Гудима, Анна Онойко, Марія Губар. Підтримати спільну коляду у селі Смільне приїхали також начальниця відділу культури, молоді та спорту Бродівської міської ради Мар'яна Родін та головний спеціаліст вище згаданого відділу Михайло Чунгін. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. У Бродах негода завдала чималих клопотів водіям та працівникам комунального підприємства «Броди». Якою була погода у Бродах? Дивіться далі. Після чергового снігового колапсу ми стали свідками того, як один із автомобілів, що рухався в сторону центру, провалився у клумбу, яка була замаскована снігом.
Вперед, Мирося, в тебе задня включена.
Я махну тобі. Давай, давай. Не пизди, Миросі.
Добре, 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 давай, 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 давай. Все.
Відтак мешканці самотужки повинні були витягувати автомобіль, що провалився, а також розчищати власними силами дорогу від снігу, коли це, до прикладу, мали би зробити працівники комунального підприємства «Броди», яке утримується за місцевий бюджет. Нагадаємо, що на 2024 рік на програму благоустрою виділили більше 20 мільйонів гривень. Але наші люди не стали чекати допомоги від комунальників і розчистили клумби від снігу самі, аби більше ніхто не провалювався, адже, як показала практика, жодних попереджувальних знаків про підступні ями ніхто так і не поставив. Сергій Нікішин, телеканал «Броди online». На цьому ми завершуємо випуск новин. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Далі слово передаю Роману Єльчанінову. З вами побачуся незабаром.
Вітання усім бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про новини, що вже стали історією. 19 грудня службою у справах дітей Берестечківської міської ради, а також фахівцем із соціальної роботи відділення соціальної служби для сім'ї, дітей та молоді Тетяною Мокрійчук серед вихованців ПТУ номер 27 міста Берестечко проведено лекції на теми «Стоп булінг», «Електронні сигарети та вейпи – безпечна альтернатива чи шкода здоров'ю». По закінченню заходу з учнями проведено анонімне анкетування на тему «Насилля в освітньому середовищі». У ході зустрічі головний спеціаліст служби Юлія Киричук роз'яснила учням щодо форм та ознак булінгу, попередила їх про відповідальність за даний вид порушення. Велику увагу у ході лекції було приділено впливу електронних сигарет на організм людини. Захід був повчальним, оскільки учні обговорили наслідки куріння та ризики шкідливих звичок для їх здоров'я і не тільки. Обдаровані діти – золотий запас української нації, її майбутнє, її еліта. Гордість і надія України, джерело її авторитету у всьому світі. Не варто доводити, що кожна нація сильна своїми талантами, а талант завжди родом з дитинства. Тож кожна дитина може стати успішною в житті, досягти значного успіху, знайти себе у суспільстві, реалізувати свої можливості на повну силу. Напередодні Нового року у Козинській громаді привітали призерів всеукраїнських олімпіад та конкурсів. Голова Козинської громади Іван Школяр вручив усім переможцям грошові премії та організував екскурсійну поїздку у місто Львів. Виховати такі якості особистості, як наполегливість, жага до знань, уміння сконцентруватися та допомогти здібним учням піднятися на вершину слави неможливі без постійної допомоги і підтримки справжніх фахівців своєї справи, талановитих вчителів. Тож щиро дякуємо учителям, наставникам та керівникам за плідну та результативну працю в ім'я розбудови європейської освіти нашої держави. Вітаємо учнів та педагогів Козинської територіальної громади з успішними результатами плідної праці. Зичимо вдалих стартів, особистих перемог, нових і результативних здобутків, натхнення та успіхів. Відбулась 31-ша позачергова сесія Берестечківської міської ради 8-го демократичного скликання. Так, 14 грудня в Центральному будинку культури міста Берестечко відбулась позачергова сесія Берестечківської міської ради. Відкриття сесії розпочалося зі хвилини мовчання та звучання державного гімну України. На сесії було вирішено ряд питань. Зокрема, внесено зміни до рішення сесії Берестечківської міської ради про бюджет на 2023 рік. Затверджено програму економічного та соціального розвитку Берестечківської міської територіальної громади на 2024-2025 роки, а також вирішено ряд інших питань. Красненська селищна рада закупила для військових дрони. Так, напередодні Нового року за кошти з місцевого бюджету Красненська селищна рада закупила для потреб військових 10 дронів та акумулятори до них.
Ці дрони на фронті є дуже необхідними у виявленні ворожих позицій, ідентифікації та відстеженні об'єктів. За словами Красненського селищного голови Романа Фурди, квадрокоптери – це ефективний механізм знищення ворожої техніки та військових, які допоможуть воїнам-героям успішно знищувати рашистів. Новорічний калейдоскоп для дітей Берестечківської громади. Новий рік – час змін та святкової магії. Це найказковіше, найдобріше та найулюбленіше свято. Так, 20 грудня у Центральному будинку культури міста Берестечко відбувся передноворічний концерт вихованців Центру музично-естетичної освіти школярів міста Берестечко. Захід зібрав велику кількість шанувальників і прихильників талантів юних артистів, а вони у свою чергу не розчарували глядачів, подарувавши їм цікаву подорож у казковий світ мистецтва. Почесними гостями були благодійники разом із телевізійною групою місцевого телебачення Республіки Польща. Свято подарувало гарний настрій та багато позитивних емоцій усім присутнім. По закінченню концерту секретар Берестечківської міської ради Орися Максимець та начальник служби у справах дітей Ольга Градова вручили грамоти пастору методистської місії, що діє у місті Львів, Ярославу Батору з Республіки Польща, методисту Теду Джонсону з міста Вашингтон, США, за сприяння яких діти отримали солодкі подарунки у співпраці зі службою у справах дітей Берестечківської міської ради. Окрім солодких гостинців, благодійники надали гуманітарну допомогу у вигляді вживаного одягу, продуктів харчування для дітей, які перебувають на обліку служби. Отож, бажаємо усім жителям міста Броди та усіх територіальних громад гарно провести цей 2023 рік та прекрасно зустріти 2024. Бережіть себе, до нових зустрічей. Побачимось у новому році.